Сьогодні ми поринемо у світ літератури, щоб простежити, як змінювалося наше сприйняття природи. Це буде справжня подорож від простого захоплення красою до розуміння наших складних, а іноді й трагічних стосунків із диким світом. Ну що ж, давайте подивимось на наш маршрут. Ми розглянемо три абсолютно різні погляди на природу очима трьох видатних авторів-класиків. Готові? Поїхали! І починаємо ми на зорі дев'ятнадцятого століття з англійського поета Джона Кітса. Уявіть собі, навколо розростається індустріальна епоха, з'являються фабрики, а Кітс бачить у природі прихисток, джерело найвищої істини та краси. Це був, знаєте, такий собі потужний контраст. Ось ця знаменита цитата, вона, по суті, і є квінтесенцією всього романтичного світогляду. Ідея в тому, що природа у своїй первозданності – це і є та найвища реальність, яку ми маємо прагнути зрозуміти і просто цінувати. І що тут цікаво? Кітс використовував пейзаж не просто як опис місця дії. Ні, для нього це був головний інструмент, спосіб висловити цілу філософію, передати найглибші почуття та ідеї. І це чудово ілюструє його ключову думку. Навіть у найменших створіннях, у конику чи цвіркуні, живе вічний голос природи, її поезія та краса. Ця пісня ніколи не замовкає. А тепер рухаємось далі. Від пасивної краси Кітса ми переносимось до динамічного, структурованого світу природи в Індії Редьярда Кіплінга. І тут все зовсім інакше. Кіплінг показує нам, що джунглі – це не хаос, це складне суспільство, що живе за чітким, суворим, але справедливим кодексом. І цей закон обов'язковий для всіх, адже саме він забезпечує порядок і виживання. І ось вам ключовий момент. Навіть людина може знайти своє місце у цьому світі, але є умова. Треба прийняти його закони і щоб за тебе поручилися шановані члени суспільства. Все як у людей, правда? Але історія Мауглі – це ж історія постійного внутрішнього конфлікту. Він – хлопчик, якого виховали вовки. І в результаті він не належить повною мірою ні джунглям, ні людському світу. Він завжди чужий. Цей конфлікт досягає апогею, коли Мауглі виганяють з обох світів. Зі зграї, бо він людина, з села, бо він вовк. Це нам чітко показує, яка глибока прірва лежить між людським суспільством і законами природи. Зрештою, він робить свій вибір на користь людської ідентичності. Але зверніть увагу, він робить це лише після того, як доводить, що опанував закони джунглів досконало, перемігши свого головного ворога Шерхана. І ось ми підходимо до нашого третього автора, який просто перевертає все з ніг на голову. Тут людина вже не просто учасник подій, а прямий ворог. А головний герой – шляхетна, розумна тварина, король вовків на ім'я Лобо.
Тільки вдумайтеся в цю цифру – тисяча доларів. У дев'ятнадцятому столітті це були шалені гроші, більше, ніж платили за багатьох небезпечних злочинців. Це доводить, що Лобо був не просто твариною-шкідником, він був легендарним супротивником, чий інтелект коштував фермерам цілого статку. Роками будь-які спроби зловити Лобо закінчувалися провалом. Його розум був настільки неймовірним, що він, здавалося, просто насміхався з людей. Він був не просто звіром, а геніальним стратегом. Тож якщо Лобо був інтелектуально непереможним, що ж його згубило? І ось тут криється вся драма. Його здолала не хитра пастка, а дуже людська емоція – любов і відданість. Мисливці кардинально змінюють тактику. Вони розуміють, що перехитрити Лобо неможливо, тому вирішують вдарити у його найвражливіше місце – у серце. І цей крок стає для нього фатальним.
І коли оповідач чує, як переможне виття Лобо змінюється на сповнене болю і горя, він розуміє – це вже не полювання, це справжня трагедія.
Отже, виходить, що непереможного короля здолала не людська хитрість, а власна відданість. Він помер не від кулі, а від розбитого серця. І ця історія назавжди змінила наше уявлення про те, наскільки глибоким може бути внутрішній світ тварин. Ну що ж, давайте тепер зведемо всі ці три погляди разом, щоб побачити повну дугу еволюції наших стосунків із природою, як її показує нам література. Подивіться, яка вражаюча трансформація! Ми пройшли шлях від простого споглядання краси природи до спроб зрозуміти її закони і нарешті до усвідомлення власної, часто руйнівної ролі і визнання шляхетності її мешканців.
І ця наша літературна подорож залишає нас із дуже сучасним і важливим питанням. Класичні уроки перетворюються на питання нашої особистої відповідальності перед світом природи. Вже сьогодні.